Вітаю вас! Казкотерапія, продовжуємо говорити. Важливі компоненти терапевтичної казки. Зазвичай основний компонент – це герой, який має певний шлях і певні події. Це звичайна людина, з якою клієнт може себе ідентифікувати. Якщо це для дітей, то це може бути тваринка. Це головна тваринка, головний герой. Тоді виникає якась проблема, ситуація. І проблема героя повинна бути зрозумілою та близькою або дитині, або дорослій людині чи підлітку. Шлях до вирішення герой проходить через різні випробування, але це все допомагає йому зрозуміти себе та знайти правильне рішення. І у кожного героя цей шлях може бути різний. Зазвичай в казці позитивний кінець. Вона повинна закінчуватись оптимістично, ну інакше для чого нам казка? Щоби показати, що ми можемо вирішити будь-яке питання. І це дає клієнту надію на позитивні зміни, на те, що все в наших руках, і, звісно, ми можемо прописати якнайкращі результати вирішення ситуації. Символіка в казках. Казка повинна містити символи, які мають глибинний сенс, допомагають клієнту зрозуміти себе. І взагалі казкотерапія – це такий багатогранний метод, який використовує не тільки казки, але й різні інструменти для досягнення терапевтичного ефекту. Бажаю вам успіхів і творчості!